Америка стала ближчою до Франківська через світлини, змальовуючи століття 100 років фотографії. Саме під такою назвою у Прикарпатському національному університеті відкрилась виставка фотографій з Національного архіву Сполучених Штатів Америки.
Близько 7 десятків чорно-білих та кольорових кадрів фіксують головні віхи історії Сполучених Штатів від Великої депресії та нової світової війни до запуску космічних ракет.
Кожна країна проходить свій шлях, дуже складний шлях, непростий. Це і радість, і печаль, і болі, і сльози. Тут є, наприклад, фотографії військових, які воювали у В'єтнамі. Це ж просто пробирає серце і душу, тому що я волонтер, я часто бувала і на передовій, і я бачила саме от той стан, в якому перебували американські воїни, але вони через це пройшли.
Експозиція виставки – це унікальне зібрання кольорових і чорно-білих знімків, які розповідають про 100 років американського життя. Відібрані із величезної колекції Національного управління архівів та документації, яка налічує понад 8 мільйонів знімків. Фотографії із цієї виставки торкаються всіх аспектів життя у ХХ столітті і зосереджуються на житті американського суспільства і на тих закордонних подіях, у яких американці відігравали важливу роль.
Ці роботи може дивитися молодь, опрацьовувати їх, вдивлятися в них. Це те, що фіксує певну історію, те, що тоді, в що можна зазирнути.
Значна частина наших молодих людей була в Сполучених Штатах Америки, відвідувала їх. З іншого боку, побачити, як розвивалася ця країна, яка сьогодні вважається лідером і світової економіки, і суспільних, індустріальних розвитків. Тому ми з великим задоволенням завжди даємо можливість нашим студентам і викладачам пізнати інші народи.